І так, сьогодні поговоримо про любов за гроші. Ні, не про взаємовідносини між чоловіком та дружиною, <laughs> поговоримо про проституцію, яка з початком повномасштабної війни в Україні вийшла з тіні, набула нових обсягів. Тому, коли руйнується економіка, а мільйони людей втрачають роботу, житло, можливість себе забезпечити, коли чоловіки йдуть на фронт, а жінки залишаються самі з дітьми без доходу, то тіло, на жаль, стає єдиним товаром, який можна швидко обміняти на гроші. Виживання стає головним інстинктом, і проституція стає коротким маршрутом до їжі, тепла, даху над головою. Хоча ніхто не хоче це визнавати, але війна, на жаль, зробила з України джерело дешевого сексуального ресурсу для всього світу. Якщо до цього у дві тисячі двадцять другому році, за оцінками міжнародних правозахисних організацій, в Україні було близько вісімдесяти тисяч жінок, які надавали сексуальні послуги, то вже у дві тисячі двадцять третьому році ця цифра перевищує сто п'ятдесят тисяч жінок. І мова йде не лише про тих, хто займається цим системно, а ще й епізодично. І таких ще більше, особливо серед внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло. Особливо серед молодих дівчат у віці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які приїхали в Київ, Львів, Ужгород без родини, без підтримки, які не можуть офіційно працевлаштуватися або ж не мають навичок, бо студентки або просто неповнолітні. Вартість сексуальних послуг в Україні різко знизилася, особливо в прифронтових зонах, де жінки погоджуються на зустрічі за триста-чотириста гривень просто щоб купити їжу або заплатити за кімнату в гуртожитку. В той час, як у великих містах, таких як Київ чи Львів, середній прайс за годину фактично не знизився з довоєнних три-чотири тисячі гривень. У звичайному сегменті тільки так званих елітних ескортниць зберегли високі розцінки, хоча і там усе змінилося, бо більшість клієнтів або виїхала, або вже втратили статки. Тому навіть ті, хто раніше працював з депутатами, бізнесменами і чиновниками, тепер шукають варіанти за кордоном. І саме ця війна спричинила нову хвилю сексуальної міграції. Бо тисячі українок, які виїхали до Європи на початку повномасштабного вторгнення, на жаль, не змогли знайти роботу через мовний бар'єр, статус біженців або банальну дискримінацію. І багато хто з них погодився на нелегальну працю в цій індустрії. Спочатку як масажистки, потім як ескорт, потім як повії в Німеччині, Чехії, Польщі і навіть Швейцарії, де є попит на українок, бо вони молоді, гарні, слухняні і недорогі відносно. За даними німецької поліції, лише у Берліні за двадцять третій рік було виявлено понад тисячу двісті випадків участі українок в нелегальній проституції. І це лише те, що зафіксовано. Реальна цифра може бути в п'ять, а то й в десять разів більшою, бо більшість працює без жодної реєстрації, підпільно, через, через телеграм-чати, WhatsApp, Viber або агенції по прикриттю масажними салонами, і салонами краси. Середня ціна за годину з українкою в Німеччині вісімдесят сто двадцять євро, у Польщі п'ятдесят сімдесят, Чехія шістдесят дев'яносто, в залежності від зовнішності, досвіду, умінь. Хоча багато примушують працювати без вихідних по десять-дванадцять годин на день, живучи в комуналках або прямо в борделях під наглядом сутенерів. В разі відмови їм погрожують депортація або просто б'ють, позбавляють грошей. Саме це і є новою формою сексуального рабства на тлі гуманітарної кризи, яку ніхто не хоче визнавати. Бо про це соромно говорити, бо Європа любить розповідати про допомогу біженцям, але закриває очі на те, що ця допомога часто закінчується в перші місяці. А далі виживай як хочеш. І багато хто виживає через тіло, через приниження, страх і відсутність альтернативи. Статистика показує, що сім з десяти українок, які надають сексуальні послуги за кордоном, почали це робити вже після початку повномасштабної війни. І ті шістдесят відсотків з них мами, на жаль, які змушені годувати дітей і просто не бачать інших варіантів, бо система не дає шансів, держава не підтримує, бо міжнародні програми обіцяють, але нічого не роблять. І тому замість того, щоб мати роботу, соціальний захист, ти маєш клієнтів з Німеччини, Італії, Туреччини і так далі і тому подібне. Або просто з Інстаграму, бо сучасна проституція – це не вулиця, це смартфон, це Директ, це Телеграм, і це лише одна кнопка між грошима і тілом. Війна перетворила українських жінок у новий ескортний товар, який купують по всьому світу, на жаль. Під прикриттям благодійності, туризму і навіть медіа, бо українська історія сьогодні це історія виживання за будь-яку ціну. І часто ціною стає жіноче тіло, жіноча психіка, жіноча надія на інше життя. Якось так, а ви вже думайте.